Всім привіт! Ми з дітками розпочинаємо сезон купання. Вже така спека, другий чи третій тиждень. Що нарешті діток взяла, нас майже сімнадцята година, дочекали, щоб трішки хоч спала та спека. І їдемо. Їдемо вперше цього літа поплавати, позасмагати. Я вже не раз вас брала з собою в цей парк, але сьогодні для нових глядачів покажу. Тож запрошую всіх в новий влог і бажаю вам приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Цей парк належить до одного з найбільших і найкрасивіших державних парків Пенсильванії. Він має величезне озеро. Також на території кемпінгу є дитячий майданчик, амфітеатр, катання на човнах. Можна рибалити. Тут розвинений пішохідний туризм, як тут кажуть, хайкінг, верхова їзда, полювання, гірський велоспорт. А також є причал для власників водного транспорту. Ми на місці. Зараз покажу вам, скільки з нами мотлуху всього треба понести. Так, відразу вдома надули коло і м'ячик, хоча тут є спеціальне де, місце, де це все можна зробити. В кулері маємо водичку, якісь снеки, парасолю, пістолети дітям водяні стрілятися і такий коврик непромокаємий, як сумочка. Вже кілька років маємо, дуже зручне. Так, все розділили, хто що несе. У мене так як камера в руках, то найбільше дітей загрузила, але це все не важке. Йдемо шукати собі гарне місце. Все, побігли мої. А я тим часом буду розкладати наше місце. Тут дуже гарна природа. Тут також є спеціально відведене місце, де можна в рент взяти собі якогось човна, катера. За буйки запливати не можна. І вони на такій ем, досить невисокій глибині, десь до грудей мені. Далі є місце, де пікнік. Ой, так пахне всяким м, копченим. І бачу, грають в волейбол. Також тут є приміщення, де можна після цього переодягнутися, сполоснутися, душ.
Невеличке кафе, там морозиво продають і якісь, напевно, хот-доги, щось такого плану напої. То ми сьогодні трішки тут з дві годинки, я думаю, проведемо точно. А я зараз все гарно нам розкладу і буду засмагати. Катя з Марком граються м'ячиком надувним. <laughs> А я засмагаю, бо я ще в цьому році, я проти Брендона така світла, біла, що аж страшно. <laughs> Бачу, ходять патрульні і інколи буває, що і провіряють в людей напої, тому що з алкоголем сюди не можна. Так, цікаво, за чим він йде. Катя також, а ну. Що треба? А, pool noodle. Noodle. Макарон, <laughs> якщо так перекласти, спагетті. <laughs> Я вирішила трішки пройтися берегом, показати вам ближче, як грають волейбол. А там все в диму, бачите? Там пікніки. Багато є столиків і таких мангалів відразу, якими можна користуватися. Ми раніше теж приходили сюди, а потім якось вдома нам більше сподобалось. А там, бачу, і рибаки є. Природа, звичайно, тут дуже гарна. Це буквально в десяти хвилинах від нашого дому. Такий парк-заповідник. Колись і таку палатку невеличку мали. Е, якраз от на пляж брати з собою було дуже зручно, коли Марк був маленький. А зараз парасольки хватає.
А там на човнику бачу також рибу ловлять. Так, мої діти з песиком. <laughs> Ой, що зробиш? Катя розважає Марка. Добре ж хоч разом граються. Підловила метелика. А гарний який.
All right, so you want to write Wyatt? Okay.
Гуси теж відпочивають. А що їм? Дикі, якби хто не знав. Все, відпочинок відпочинком, а вдома чекає робота. Ніжки охолодило і їдемо додому. Новина з городу. Я працюю над смородиною, збираю, дозбирую і заодно прочищаю. Старі гілля вирізаю. Мені сказали, що в липні можна це робити. І так мені і легше збирати. Молоденькі залишаю, проріджую, бо вже просто безконтрольно. Руки мої, стан жахливий, нічого, є лимонна кислота, відмию, тому що в рукавичках працювати взагалі не можу. Було більше, але тільки що поділилася смородиною. Отож, я працюю тут собі на городі, збираю смородину, чую, діти кличуть: мама, мама, Брендон, іди сюди. Побігла я наперед до гаражу, а там доставка Amazon. Можливо, багато хто знає, що можна реєструватися на спеціальному сайті онлайн і брати посилки на доставку по місцевості, наприклад, Пітсбурзькій, хто тут недалеко живе. Я багато так бачила на YouTube наших українок роблять, і дівчина з України. З нею були двоє діток, її хлопчики, і чоловік. Вона каже, ми тільки під'їхали, і я зразу йому кажу, тут живуть наші люди. <laughs> А каже, аж пізніше побачила прапор України в гаражі. І ми обмінялися телефонами, такі приємні люди. Я трішки їм розказала, що тут де є, річка, пляж, тому що вони не знайомі з місцевістю, ще зовсім недавно тут. І ми не могли наговоритись, як завжди, але в них по часі доставка повинна бути, ну, в конкретний час, тому не хотілося затримувати. Пригостила їх смородиною і надіюся, що ми якось ще зустрінемося, обмінялися зв'язками, тому, можливо, на пікнік їх запросимо, чи Десь з дітьми на річку виїдемо. От таке може бути, <laughs> такі випадковості, не випадкові, як кажуть. Раїса, якщо ти мене дивишся, вам всім привіт! Надіюся, що ми скорим часом побачимося. Так, визбирала ще десь три літри, то ще кілька баночок варення буде. І розвиднілося поміж смородиною, бо просто були хащі. Нарешті. Давно планувала, сьогодні не така спека, не так пече під вечір. Сонечко вже он там за ліском сідає. Так, ще якийсь день виділю тут на полуницю, бо заросло по-страшному, погоріла вся від спеки. Помідорки я вже попасинкувала. А, до речі, хто пам'ятає, я показувала такі дивні на вигляд. Думала, що то в них за така форма. А тут виявилося, в мене є. Це буде Рома томейто. Такі сливочки. Просто вони якось так спочатку по-дивному виглядають. А чері помідорки от перші вже будемо збирати. Гарно так огірочки пішли. І ніби так не було дощів, але поливаю час від часу і вже ось. О, бачу, один пропустила. І вже от стільки несу до хати. Смакота. Свої які смачненькі. Так, вам Кукі тут хоче привіт передати. <laughs> Трішки після дощику легше відпочиває тут на цементі. А я вам поки ще квіточки свої покажу і розкажу історію про ту кицю, яка до нас приходила. Хто давно мене дивиться, той пам'ятає. І що? Ну, ходила вона десь місяць часу до нас. І потім не було десь тиждень, але повернулася, можливо, на дні три-чотири. І все. І відтоді ми її більше не бачили. Не знаю. Надіюся, що вона просто знайшла собі нове житло, десь ходить, тому що у нас багато котиків, можливо, тому вона не прижилася тут. Бо не хочу думати про гірший варіант, який міг тут статися. Тут майори в мене такого якогось пастельного кольору, рожевого, помаранчевого, мадам. А це буде жовта хризантема якась, не знаю, я її перший раз посадила, мені подруга поділилась. Ромашки вже відквітають, от гарно тільки коли квітнуть, а потім треба ті всі сухі зрізати і все, і тільки зелень від неї. А тут вже кніфофія сходить, хоч одна квіточка, бо вона в мене молоденька, ну вона вища така буде, і вся в оранжевих буде таких квіточках дрібненьких. Чорнобривці в мене такі височенькі, але щось ще не квітнуть. Бачу, там десь є.
Пуплішок на квіточку, але щось дуже довго в цьому році. Дивіться, яка гортензія. Спікалася на сонці, потім дощі, грози, і, напевно, від того так пожовтіла. Тут така блідорожева, і одні більші, одні менші квіточки. А тут розмір як голова. Величезні квіти гарні. Бачу, гібіскус нарешті ожив. Я вже думала також, що йому щось зле. Але надія є. І один єдиний в мене в цьому році соняшник. <laughs> Сіяла в кількох місцях, а зійшов тільки тут один. І вже тут хтось до насіння, бачу, добирався. Ну, а що ж. І зійшла в мене мальва. Тільки не пам'ятаю, яку сіяла, чи жовту кучеряву, або таку темну, майже чорну. Ще кактус, який висадила в горшок з ґрунту. Краще тут в горшку, новенькі зелені ці листочки випустив. Він такими жовтими квітами має квітнути. Дивіться, як гарно квітне ехінацея. І календула сама насіялася з минулого року. І оце, не знаю, ага, от хто їсть, я вам скажу. Японські жуки. Зараз, зараз фокус. От, вони такі переливаються і все їдять. Чорнобривці листя поїли мені, троянду, черешню. Грушу, до речі, не чіпають, а черешню їдять. І тут в мене буде така гарна квіточка якась фіолетова, вже як розквітне, покажу. Тут ще дві. І от шкідник. А ще тут маю такий кущик зелений, це тархун. Як листочок отак розірвати. Понюхати, нагадує з дитинства напій зелений тархун. До речі, з нього також можна готувати. Маю навіть рецепт, можливо, спочатку спробую. Я вже просто в знайомої пила, мені сподобалось, але я спочатку спробую сама. Якщо той рецепт гідний, щоб з вами поділитися, тоді поділюся. А де тархун взяти, то не знаю. Мені відсадили кусочок, і бачите, там так багато є, що якби хто близько, то я б поділилася, бо поштою не думаю, що він зайде добре. Ще на город зайшла, бо бачу, вже є кабачок. Не цукіні, а наш український кабачок. Мені мама колись насіння отаких цих салатових привезла, тому що тут я такі рідко зустрічаю. От, почнуться тепер кабачки і рецепти з них. А ось тут зелені цукіни будуть, тутешні.
Нарешті я підловила на відеогодівничці Blue Jay пташку, блакитна сойка. Дуже люблю, як виглядає ця пташка, дуже гарний окрас пір'я. Завжди прилітала ця пташка і їла з миски котячу їжу, а нарешті зрозуміла, де годівничка. Ну і також кардинал, одна з моїх улюблених пташок, майже щодня бачимо її тут. І от покажу вам, який в мене перекус. Зробила м, щось на типу гуакамоле чи брускета. Хліб свій домашній затостила і змішала авокадо, помідор, огірочок з грядочки, фіолетову цибулю. Добавила лимонний сік, оливкову олію, сіль, перець, а також кріп та кінзу. І отак зараз кава готується. Дуже люблю так і на сніданок, і серед дня собі перекусити, то одна з моїх улюблених страв. На сьогодні з вами прощаюся. Дякую за перегляд, будьте здорові, мирного неба, всіх благ і до наступної зустрічі!